Сьогодні наш останній день в Парижі. Ми зараз прямуємо до найвідомішого кладовища у світі Пер-Лашез. Цікава стара будівля на нашому шляху. Шлях від нашого готелю до цього цвинтаря приблизно 1 кілометр. І ми йдемо його пішки, щоб прогулятися по тим чудовим вуличкам Парижу. Ось і вхід. Піднімаємося по сходинках. Надпис «Крематоріум». Кладовище було відкрито у 1804 році. До цього всіх, хто самогубці, бідні, навіть актори, вони не мали права бути похованими. І таке рішення, революційне на той час, що кожен має право бути похованим, вніс Наполеон Бонапарт. Спочатку нічого незвичайного в цьому кладовищі не було. Тут було тільки 15 могил, бо це місце було за границями Парижу, бо тоді ще Париж не розрісся так далеко. Але популярності додав цьому місцю маркетинговий ход. Сюди були поховані місцеві Ромео і Джульєта, Елоїза і Абеляр, а також два відомих письменника Мольєра і Лафонтена. Це сталося у 1815 році. Цей хід додав цвинтарю шаленої популярності. Кладовище почало стрімко розростатися і вже у 1830 році налічувало 33 тисячі могил. Сьогодні це 70 тисяч поховань на 43 гектарах. Тут посаджено 4 тисячі дерев, бігає коло сотні кошек, багато птахів і 3,5 мільйона туристів на рік. Це всього лише у два рази менше, ніж у Ейфелевої вежі. Уявляєте, яка популярність цього кладовища? Сьогодні Пер-Лашез – це не тільки кладовище, а й найбільший парк Парижу.
Звідки ж походить така цікава назва Пер-Лашез? Пер – це з французької батько, а Лашез – це ім'я ісповідника короля Людовіка XIV. Той самий Людовік, який побудував Версаль і якого звали Король Сонце. А цей ісповідник Лашез жив на цьому холмі. От тому і назву кладовище отримало на його честь. Тут похований молодий французький журналіст Віктор Нюар. Це знаменита на кладовищі могила. Цей журналіст помер у віці 22 роки. Його застрелив двоюрідний брат Наполеона III, тому що він виступав проти політики імператора. І при житті він був маловідомий, але після його смерті зібрався на його похорони натовп у 100 тисяч людей, які були зворушені убивством цього журналіста. Ці похорони виявилися його протестом. Але найцікавіше те, що його пам'ятник, як ми бачимо, він потертий в декількох місцях. Особливо його ширинка, тому що, за легендою, які склали два французьких студента, і ця легенда швидко розповсюдилася, що коли він був доставлений в морг, то у нього трапилась ерекція уже у трупа. І люди, чоловіки, жінки, які хочуть мати чоловічу або жіночу силу, труть це місце. А пари, які хочуть дітей, особливо жінки, кладуть у шляпу записки, а ось тут ми навіть бачимо пупси. Це для того, щоб в сім'ї були діти. Так як у мене вже діти є, то я, на щастя, потру його ножки, щоб у мене в житті все склалося. Кожен турист зупиняється коло цієї могили. Ми тут на протязі 10 хвилин і вже, мабуть, 50 чоловік підходять, зупиняються, хто фотографує, хто торкається. Так що це дуже знаменита могила на цьому кладовищі. Прийшла старенька жіночка, яка кладе квіточки йому в шляпу і теж потирає йому обличчя. Ось так, навіть старенькі люди хочуть спокою і щастя, яке за легендою приносить ця скульптура.
Тут дуже багато сімейних могил. Family, family, сім'я. Знамениті постаті. Дуже гарна будівля, склеп. Ось іще один. Надпис «Президент Лероєр». Дуже гарний надгробок. Могила відомого письменника Оскара Уайльда, який народився в Дубліні. Але Ірландія була маленька для його великого таланту, і він згодом перебрався у Великобританію. Там він був дуже популярний, завжди витончений, модний. Він був еталоном краси і моди на той час. Але доля примхлива. Він мав жінку, двоїх дітей, мав успіх в суспільстві, проводив лекції, подорожував по світу, але згодом його потяг до чоловіків привів його до тюрми. Йому дали 2 роки. Він сидів у в'язниці для найнебезпечніших злочинців. Ці 2 роки його зламали. І, вийшовши з в'язниці, він покинув Британію і поїхав до Парижу. Його найвідоміший твір «Портрет Доріана Грея» відтворює його стиль життя. Сфінкс, який є надгробком, є його твором, який був написаний ним при житті. Твір так і називався «Сфінкс». Ми можемо бачити, що надгробок обнесений пластиковим склом. Чому це так? Тому що, за легендою, якщо поцілувати надгробок Оскара Уайльда, то ти зустрінеш своє кохання. І багато дівчат почали це робити. Але ірландський уряд був незадоволений, бо вважав, що помада руйнує цей пам'ятник, і тому за розпорядженням Ірландії було виготовлено ось таке пластикове скло. І тепер кожна дівчина, яка хоче зустріти свою любов, підходить і цілує це скло, бо інакше не дотягнешся до надгробка. І хоч так, Свою любов, можливо, хтось зустріне.
De Oscar Wilde,
На склі безліч жіночих відбитків від губ.
pueden observar en donde tenemos este plexiglas, dado que aquí está cubierto totalmente de De hecho, se demoraron 6 semanas en poder sacar.
Червона помада.
Hicieron una conmemoración en 1901. Ella estaba tan triste que se acerca la... Ahora tenemos esta colección porque se demoraron, como digo, mucho tiempo en sacar la lapidaria que estaba incrustada aquí en la piedra.
Надгробок у вигляді маленького замку. Дуже естетично. Моя донька спитала в мене, хто придумав такі гарні дизайни цих надгробків. Дійсно, дуже талановиті люди жили в минулому. Ось яка цікава композиція. Людина ніби рветься кудись вгору. А це нагадує пам'ятник жертвам Голодомору. Цікавий пам'ятник, схожий на якусь інопланетну постать з великою головою. І ось цікавий надгробок, дві руки, які перев'язані одна з одною. Ми побачили працівника, який охайно працює над надгробком. Він вистукує маленьким молоточком літери. Це реставрація пам'ятника, я думаю. Цвинтар дійсно дуже великий, велика площа. А це прям міні-мавзолей. Надгробок. Тут похований відомий французький художник-пейзажист Фелікс Зієм. Цей надгробок нагадує мені церкву в мініатюрі.
На пам'ятнику дата 1903-1912 рік. Це похована якась дитина. Велика постать Ісуса Христа, який обійняв світ. Крематорій. Цей колумбаріум, тобто крематорій, в ньому є урни дуже відомих людей, таких як оперна співачка Марія Каллас, а також Айсідора Дункан, коханка Сергія Єсеніна. І, що найдивовижніше, прах Нестора Махно. Ось так виглядає крематорій на кладбищі Пер-Лашез. Мені дуже цікаво знайти відомих людей серед цих табличок. Побачили портрет двохрічної дівчинки. Звичайні люди і поряд відомі. Смерть невблаганна до всіх. Ось навіть 2015 рік, що свідчить про сучасне поховання. Вийшли з крематорію, прямуємо далі. На пам'ятнику дата 1914-1918 рік. Багато відомих могил ми ще не розглянули, тому що нас піджимає час. Але враження від цього цвинтаря залишились дуже-дуже емоційні.